Якщо ти зараз дивишся наше відео, не забувай обов'язково поставити лайки. Лайки дають можливість інформацію піднімати на Ютубі догори і робити її доступною більш широкій аудиторії. А ми рахуємо, що наша інформація, вона дасть можливість аграріям України отримати кращі результати і кращі прибутки. Підпишись на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. Ну це ж не важко стати нашим підписником і завжди мати хорошу професійну інформацію. Не забувайте тиснути на колокольчик. Бім-бім! Ви будете отримувати сигнал про те, що на Ютубі з'явилося нове відео. Вітаю, друзі, ми з України! Друзі, ось на цьому полі завтра, післязавтра буде сіятися кукурудза. І сьогодні в Україні ще не посіяно відсотків п'ятдесят, якщо не більше кукурудзи. Відповідно до тих даних, які ми отримуємо. Ну, не давала погода своєчасно в оптимальні терміни посіять кукурудзу. Але, друзі, що необхідно сьогодні зробити, щоб отримати все-таки більш суху кукурудзу? А суху кукурудзу, ну, ми не отримаємо чотирнадцять відсотків базову вологість, ну хоча б вісімнадцять, шістнадцять, двадцять, але не тридцять, не тридцять два. Через те, що волога кукурудза – це катастрофа, це великі витрати на сушку, це шалені витрати на логістику, це взагалі збитки. А сьогодні, враховуючи вартість кукурузи, враховуючи непрогнозованість вартість, вартості на газ, дійсно, скільки потрібно сушити, необхідно зробити все, щоб дійсно вологість кукурузи збиральна була найменшою. А оскільки ми сьогодні вже маємо майже середину травня місяця і ще сіяти да сіяти, необхідно зробити все те, щоб дійсно отримати, отримати кукурузу з найменшою вологістю. Що необхідно зробити? Друзі, по-перше, перегляньте ваш гібридний е, склад. Якщо ви маєте в асортименті гібриди СВАО триста вісімдесят, чотириста, чотириста двадцять, поміняйте їх на гібриди СВАО двісті сорок, двісті п'ятдесят. Сьогодні можна отримати з такими гібридами також не менше десяти тонн. Я пам'ятаю, ще років двадцять п'ять тому сіяли кукурузу СВАО двісті двадцять двісті сорок з густотою вісімдесят тисяч і отримували десять-дванадцять тонн, але з вологістю шістнадцять відсотків. А сьогодні всі ганяються за гібридами СВАО чотириста, триста вісімдесят, триста п'ятдесят. Да, це класні гібриди, потужні, хороша генетика, але рік на рік не приходиться. Якщо ми сьогодні в середині травня будемо сіяти гібриди СВАО триста вісімдесят чотириста при дефіциті тепла, а сьогодні ми відмічаємо великий, е, дефіцит суми ефективних активних температур.
А яка буде погода далі? Важко спрогнозувати. Якщо буде знову холодно, то така кукуруза буде в період збирання мокрої або взагалі не визріє. Тобто необхідно переглянути, ми радимо ваш гібридний склад і домовитись з компаніями, які постачали вам насіння, просто поміняти один гібрид на інший, щоб він дійсно при пізніх строках сівби дав хороше сухе зерно.
А що робити тим, хто вже посіяв гібриди з ФАО за триста шістдесят і більше, чотириста, да.
чотириста.
Що їм робити?
Що робити, я про це зараз вам і розповім. Мінеральні добрива, від цього теж багато залежить. Якщо ми будемо бехкати в ґрунт один азот, то відповідно кукуруза буде довго вегетувати і довго дозрівати, висихати. Необхідно сьогодні давати комплексні краще добрива з більшим вмістом калію. Через те, що іменно калій дає можливість швидшому розвитку, швидшому дозріванню. І дійсно це елемент, який дасть можливість нам отримати більш суху кукурузу. А якщо ми будемо просто працювати з одним азотом, друзі, ми дійсно отримаємо просто вологе зерно. Це друга така порада. Якщо ви не маєте коштів на добрива, да, є стільки добрива на, є стільки кошти на азотні добрива, ми порекомендуємо працювати в цьому році з мікроелементами. Насамперед, друзі, це необхідно давати ті мікроелементи, які покращують розвиток е- кореневої системи, розвиток самої рослини і дають можливість швидшому дозріванню. Які це мікроелементи? Насамперед, це цинк, друзі. Цинк входить в гормон росту ауксин, і він дає можливість кращому розвитку кукурузи. сто п'ятдесят грам цинку на одну тонну зерна потрібно дати. У які фази? Фазу третього-п'ятого листка, фазу сьомого-десятого листка і фазу викидання волоті. Тобто ви можете отримати у ваших постачальників мікродобрива з вмістом цинку і внести в тричі даний продукт, який дасть можливість вам отримати більш суху кукурудзу. Друзі, крім цинку, для того, щоб кукурудза краще розвивалася, краще е, росла, тобто швидше росла, необхідно ще дати досить важливі мікроелементи, такі як бор, манган, е, мідь. Це ви можете дати навіть в одному добриві є ці елементи живлення. Не Виключаю із правила і внесення магнію і сірки. Друзі, внесення сульфату магнію на посіви кукурузи півтора-два кілограма в два-три внесення, це також дасть можливість поліпшити, покращити розвиток рослин у ці пізні терміни, які сьогодні є. Тобто, друзі, необхідно сьогодні вже задуматися, а яка у вас буде збиральна вологість кукурузи. Якщо ви хочете дійсно отримати більш сухе зерно і отримати кращий прибуток, потратити менше грошей на сушку, то необхідно сьогодні ось ці рекомендації виконати, і тоді ви отримаєте дійсно кращу суху кукурузу. А якщо не зробити цього, будемо сіяти, робити так, як ми запланували восени чи рано навесні, не врахували ось ці ситуацію, яка склалася з погодою, з дефіцитом тепла, із е- фізично нестиглим ґрунтом, із перезволоженим, з дефіцитом повітря в поверхні ґрунту, то ми можемо отримати пізні сходи і вологе зерно кукурузи. Друзі, оце коротко все. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Щоб знати більше і бути завжди попередженим, мати е, хорошу інформацію і не мати проблем, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, ставте лайки, це ж не важко поставити лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори і робити її доступною більш широкій аудиторії аграріїв. Коментуйте, як завжди, задавайте е, хороші, компетентні, адекватні питання, на які ми стараємося завжди своєчасно дати відповідь. Друзі, бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. Бажаємо вам високих врожаїв, а насамперед прибутків, щоб ви з цих прибутків могли інвестувати і в ваше господарство, і в розвиток інфраструктури ваших господарств, і також в знання. Інвестиції в знання завжди окупаються. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!